Інформаційний підсумок подій середи дванадцятого жовтня у матеріалах журналістів дев'ятого каналу. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Нічні обстріли Дніпропетровщини. У Нікополі тяжко поранено троє людей, у тому числі дитина. Вибиті шибки, вікна та двері. У Дніпрі відновлюють пошкоджені через ракетні удари житлові будинки. Вулицями Дніпра вже курсує перша партія автобусів з Києва. Пекарня-переселенка. Історія української пекарні, яка тричі евакуювалася та почала все з нуля у Дніпрі. Війна триває вже вісім років і двісті тридцять одну добу. Наша нація героїчно протистоїть країні-терористу. Ворог намагається зупинити контрнаступальні дії наших бійців на окремих територіях і атакувати на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Противник продовжує обстріли позицій наших військ вздовж лінії зіткнення, звітує Генштаб. Протягом минулої доби окупанти запустили одну балістичну та двадцять вісім крилатих ракет, двадцять з яких збиті українськими підрозділами протиповітряної оборони. Докладніше про ситуацію на фронті дивіться у нашій інтерактивній мапі.
За даними Генштабу, протягом минулої доби противник здійснював обстріли з мінометів, танків, ствольної та реактивної артилерії. Так, на Сіверському напрямку ворог бив в районах населених пунктів Сеньківка Чернігівської області та Середина Буда, Нововасилівка та Сорокино Сумської області. На Слобожанському напрямку вогневого ураження зазнали Стрілеча, Красне, Огірцеве, Вовчанські хутори, Стариця та Дворічне. Артилерійські обстріли не припиняються і на Краматорському напрямку. Там ворог бив в районах населених пунктів Першотравневе, Терни, Ямполівка, Торське, Серебрянка, Білогірівка та Сіверськ. На Бахмутському напрямку агресор гатив поблизу Білогірівки, Соледару, Бахмутського, Бахмуту, Одарівки, Опитного, Майорську, Спірного та Яковлівки. Наші воїни успішно відбили атаки противника поблизу Соледара, Бахмута, Бахмутського та Майорську. Авдіївка, Первомайська, Красногірівка, Мар'їнка та Новомихайлівка постраждали від ворожого вогню на Авдіївському напрямку. Проте у наших бійців і тут є успіхи, а саме відбито наступи ворога в районах Первомайського та Красногорівки. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках окупанти вдарили по населених пунктах Велика Новосілка, Нескучна, Малі Щербаки, Оріхів і Червоне. Противник продовжує обстріли позицій наших підрозділів для стримування контрнаступу по всій лінії зіткнення на Південнобузькому напрямку. Вогневого впливу зазнали райони понад двадцяти населених пунктів. Українська авіація протягом доби завдала п'ятнадцять ударів, підтверджено ураження тринадцяти районів зосередження озброєння та військової техніки, а ще двох систем протиповітряної оборони противника.
Всю ніч ворог гатив по Синельниківському, Нікопольському та Криворізькому районах Дніпропетровщини. Бив градами, ураганами, важкою артилерією та торнадо-С. Загалом від обстрілів потерпали шість громад. На Нікополь агресор випустив більше ста снарядів. Поцілив по житловим будинкам, повідомляють у Дніпро ОВА. Поранено шестирічну дівчинку та її тридцятитрирічну маму. Рятувальники дістали з-під завалів сорокадворічну мешканку Нікополя. Вона також у тяжкому стані та ушпиталена. Крім того, у Нікопольському районі від російських снарядів постраждали Червоногригорівська, Мирівська, Нікопольська та Марганецька громади, розповіли у Де Ес Ен Ес.
У Червоногригорівській громаді через обстріли сталася пожежа у господарчій споруді. Вогонь приборкали шістнадцять рятувальників та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Снарядами, снарядами знищено два приватні будинки, понівечені до десяти помешкань та сім господарчих споруд. Також автівка, газопровід та електромережа. У Нікополі снаряди вцілили в автозаправку, магазин та автобус.
Ранком росіяни вдарили по енергетичній інфраструктурі у Кам'янському районі. Внаслідок чого сталася сильна пожежа, є руйнування. Енергетики відновлюють обладнання та звертаються до мешканців області з проханням економити електрику всюди, де можливо. Внаслідок нічних ворожих обстрілів по Нікополю тяжко поранена шестирічна дівчинка. Зранку її доставили до лікарні. У дитини травматична ампутація нижніх кінцівок з подальшим хірургічним втручанням та реабілітацією. Наразі стан постраждалої стабільний, загрози для її життя немає, кажуть лікарі.
Дівчинки шість років. Наразі її стан повністю стабільний, загрози для життя немає, проте в неї є скелетна травма, велике ураження ніжних кінцівок, тому дитині планується подальше і хірургічне лікування, і у наступному реабілітація, і, можливо, буде потребувати протезування. Проте це ще зарано. У дитини є ураження ніжних кінцівок, є травматична ампутація. Нам потрібно зробити хірургічну операцію для того, щоб у майбутнього дитину було найбільш легко та продуктивно здійснити її протезування.
Вибиті шибки, вікна та двері. У Дніпрі ремонтують житлові будинки, пошкоджені вибуховою хвилею від ракетних ударів. десятого жовтня через прильоти постраждали п'ятнадцять будинків, з них шість комунальної власності, дев'ять О С Б Б та Ж Б К. Вікна переважної більшості осель затягнуті плівкою. Наразі проводяться заміри для встановлення нових. Докладніше, як відновлюють пошкоджені будинки, дивіться у сюжеті.
У будинках, які зазнали пошкоджень внаслідок ракетних ударів у Дніпрі, в основному зіпсовані вікна.
десятого жовтня постраждало п'ять будинків, які знаходяться в управлінні жилсервіса чотирнадцять. В цих будинках характер пошкоджень – це вибиті шибки, вікна, де є й двері виходу з балку-, з квартири на балкон.
Дуже багато вилетіло скла. Тобто вікна пострадали в першу чергу. Зараз їх роблять, тому що йде вже опалювальний сезон, і ми боїмося, що люди остануться в холодних квартирах. Тому ми дуже благодарні нашому міській раді, що вони так швидко це і активно зроблять, тому що люди бояться, що буде холодно.
На шести будинках довелося зробити частковий ремонт покрівлі, там були незначні ушкодження. На трьох будинках довелося повністю замінити дахи.
Більше дев'ятисот квадратних метрів скла, вікон вже виготовлюється і підлягає заміні. Вже ну, десь біля половини вже замінено і процес відбувається. Також повністю відремонтована покрівля на трьох покрівлях, кришах і дві зараз, зараз в роботі.
Вибиті вікна замінюють коштом міського бюджету. За інформацією Департаменту самоорганізації населення міської ради, загалом по місту через ворожі обстріли вже встановлено більше чотирьохсот нових вікон у будинках, де створено О С Б Б. Роботи наразі тривають. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
Онлайн-портфель для школярів, створений у Дніпрі, починають використовувати в Європі. Цифрова розробка департаменту міської ради дає учням доступ до цифрових підручників. При цьому усі необхідні книжки автоматично завантажують до профілю учня. Поки що ця можливість доступна лише для учнів дніпровських шкіл. Системою особливо активно користуються школярі, які вчаться дистанційно та проживають у Європі, адже зазвичай у них немає можливості отримати паперові підручники. Розробники стверджують, їхнім онлайн-портфелем вже зацікавилися кілька країн Європи, аби розміщати цифрові книжки і для своїх школярів.
Коли учень при реєстрації заходить до платформи та натискає, наприклад, четвертий клас, школа сто тридцять шість, то в неї вже з'являються всі підручники, з якими вона навчається, і зайвого нічого немає.
У Дніпрі на лінії вийшла перша партія автобусів із Києва. Нагадаємо, таку допомогу столиця надала після жахливого обстрілу тридцятого вересня. Від ворожих ракет у той день згоріло понад п'ятдесят автобусів та ще сто зазнали пошкоджень. Тепер нові автобуси курсуватимуть маршрутами сто сорок шість К та сто один К. Це звичні для дніпрян маршрути, однак зі зміненою літерою у назві. Літеру К додали на честь Києва та його мешканців. Докладніше дивіться у сюжеті.
Ці автобуси місто отримало після того, як в кінці вересня ворожі ракети розбили одне з міських автопідприємств. За даними міськради, тоді вщент згоріли більше сотні автобусів. Першим надав допомогу Київ.
Надо сказать большое спасибо и Киеву, и Виталику Кличко за то, что нам как бы так они подсобили. Поэтому все, давайте тогда, не буду вас держать э, скучными речами. Добрый путь тогда. Все, погнали.
Київські автобуси виходять на свої нові маршрути ще затемна, звичне діло для водіїв. Це перша партія, яка вже пройшла обов'язкову діагностику перед експлуатацією. Автобуси не нові, однак, за словами водіїв, у непоганому стані. До цієї техніки потрібно звикнути, однак це справа одного кола по маршруту. Головне, аби було на чому їздити.
До войны работал на Вольво автобусе. Вот. Привык к габаритам ко всем. Потом война началась, э, нас пересадили на эталоны. Естественно, надо привыкать, механическая коробка, там то-то, сё-то, ко всему привыкаешь. Сейчас опять пересели на эти автоматы. Естественно, габарит немножко больше, что длиннее, что шире. Э, Руки дергаются, ищут коробку передач.
Решта столичних автобусів ще проходять діагностику, після чого теж вийдуть на маршрути міста.
Пекарня-переселенець. Через війну родина Горбачових вже тричі евакуювалася з Донецької області. З собою перевозять і свій бізнес – заклад із випічкою власного виробництва. Наша знімальна група поспілкувалася з сім'єю підприємців та дізналася історію української пекарні, яка почала все з нуля у Дніпрі. Докладніше розкаже Дар'я Візір.
Нет, сегодня не будет, девочки, обманула, извините. Не будет сегодня, да? Мака сегодня вообще не будет. Немає, ага. Это все, что осталось?
Горлівка, Торецьк, Сєвєродонецьк, Дніпро. Такий шлях подолала родина Горбачових разом зі своїм підприємством, невеликою пекарнею-магазином. До Торецька переїхали у п'ятнадцятому році та відкрили млинцеву. Потім через декілька років вирішили випікати хліб, розповідає власниця. Але через постійні бойові дії довелося переїздити ще раз.
Осінь двадцять першого ми почали е, шукати приміщення. Нашли, там тривали якісь ремонтні роботи невеличкі, ми підготовили для себе, е, завезли обладнання. У лютому я встигла спекти один раз хліб. І почалась повномасштабна війна.
З Сєвєродонецька вивезти обладнання через окупацію не вдалося, зізнається жінка. Тому вирішили рухатися далі та продовжувати родинну справу. Розглядали багато міст України, але зупинилися у Дніпрі. Нове місто, новий заклад, ділиться підприємниця.
По-перше, Дніпро дуже схожий на нашу Горлівку. Ну, тобто це місто, яке е, строїли ще в ті далекі часи. Е, по-друге, це максимально близько до Торецька, там у нас ще залишились люди, котрим ми їздимо. І тому Дніпро.
Це масло, яке потім з нього утворюються слої.
Це родинна справа, де мати з батьком та сином випікають хліб і різні здобні вироби. Син жінки Дмитро в минулому мав власний ресторанний бізнес, але з початком повномасштабного вторгнення почав навчатися пекти, адже за професією кухар, ділиться хлопець.
Навчилися з хліб спочатку, потім люди требували круасани. Мати дала мені рецептуру, я її доробив. І зараз робимо круасани вже. Все досить просто, ну, ніякого там секретного інгредієнту нема. Але авторська рецептура, вона доработана, сама технологія доработана була мною.
За круасанами по авторському рецепту Дмитра вишукується ціла черга. Родинна пекарня вже має навіть постійних клієнтів, які з великою вдячністю купують вироби.
Кожен день заходимо періодично, купляємо різні випічку, дуже вкусно, добрі булочки, випічка. Ми дуже вдячні. Да.
Все, все, все подобається, все.
Все, ми трошки все потрошку беремо.
З моменту відкриття цієї фірми я є постійним клієнтом. Я дуже задоволена, дуже-дуже смачно, дуже-дуже гарно. Ну, я ж кажу, творці гарного настрою.
Родина зізнається, думали, буде складніше, але завдяки підтримці містян їхній бізнес потроху процвітає.
Знаючи, люди казали, ринок хліба в Дніпрі вже поділений, у людей є свої м, предпочтення. І я казала, ну добре, тут багато переселенців, ну, ми зможемо кормити когось другого, третього, четвертого, ну хтось знайдеться. А потім виявилось, ну, тут дуже добрі люди. Спочатку вони просто приходили нас підтримати.
В планах у підприємців розширити виробництво та кількість пекарень. Також хочуть відновити млинцеву та стати одним з найкращих закладів Дніпра. Дар'я Візір, Руслан Герасименко. Новини дев'ятого каналу.
На цьому всі події Дніпра та області за дванадцяте жовтня очима журналістів дев'ятого каналу. Якщо ви маєте цікаву інформацію чи стали свідком надзвичайних подій, можете зв'язатися з нашою редакцією за номером гарячої лінії та на офіційних сторінках соцмереж каналу. Я ж з вами прощаюся з побажаннями спокійного вечора і гарних новин.